Чоловік повертається після важкого робочого дня. Втомлений, виснажений. Його єдине бажання – вимкнути мозок. Він сідає за комп'ютер і занурюється у відеогру на 2-3 години. У цей час його дружина також повернулася з роботи або увесь день була з дітьми, робила уроки, готувала, прибирала. Вона чекала на його допомогу і хоча б коротке спілкування. Вона: «Ти можеш хоч трохи допомогти. Я теж втомилася, ми цілий день тебе не бачили». Він: «Кохана, я не розважаюся, я так відновлююся, інакше я просто не можу. Це мій спосіб перезавантажитися». Вона у відповідь: «А коли ж мені відновлюватися?» Це класична ситуація конфлікту потреб, а не пошуку правих і винних. З погляду психології праві обоє, але водночас обоє й помиляються у своєму підході до розв'язання ситуації. Розберімо все по черзі. Позиція чоловіка: «Мені потрібно відновитися». У чому він має рацію? Йому справді потрібно відновлюватися після роботи. Ігри – легальний і для багатьох ефективний спосіб зняти стрес, переключитися, побути наодинці з собою. У чому помилка? Він робить класичну чоловічу помилку – відпочиває від сім'ї, а не разом із сім'єю. Його спосіб відпочинку виключає дружину й дітей та перекладає на них увесь тягар обов'язків. 2-3 години – це дуже довгий час, упродовж якого партнер залишається сам на сам з відповідальністю. Позиція дружини. А коли відпочивати мені? У чому вона має рацію? Її втома та потреба в допомозі й підтримці абсолютно законні. Вона почувається самотньою, покинутою і невидимою. Її фраза – це не докір, а крик про допомогу і відчайдушна спроба бути почутою. У чому помилка? Її підхід звучить як докір і звинувачення. «Ти можеш хоч трохи допомогти». Це одразу ставить чоловіка в захисну позицію і провокує конфлікт замість діалогу. Алгоритм розв'язання ситуації. Обрати час для спокійної розмови, не в момент сварки. Говорити від «я» і слухати одне одного. Йому: «Я втомлююся на роботі, і ігри допомагають перезавантажитися. Для мене важливий цей час». Їй: «Я почуваюся самотньою і до вечора вигораю. Мені потрібні твоя допомога і підтримка». Знайти конкретний компроміс у часі. Наприклад, ти граєш першу годину після роботи, а потім ми разом займаємося дітьми чи вечерею. Або у понеділок, середу і п'ятницю твій час на ігри, у вівторок і четвер твоя допомога. Перестати шукати винного і почати шукати рішення, яке враховує потреби обох. Якщо самостійно не виходить, звернутися до психолога, щоб допоміг налагодити діалог. Переглядайте розділ «Стосунки» на каналі «Трансформація Я». Тут ми дбайливо розбираємо реальні життєві ситуації, складні емоційні моменти і пропонуємо зрозумілі, практичні способи реагування, які допомагають краще почути себе і зберегти внутрішню рівновагу.
Підписка на канал «Трансформація Я» – це не просто підписка, а свідомий крок до глибшого контакту з собою, своїми почуттями і потребами, а також до більш зрілих і здорових стосунків.